Як базариш, блядь?
Знімаєш, не можу понять.
Блядь, хочу снимаю, блядь, ти шо?
Охорона! Охорона! Охорона!
Ну що, пацани, всім добрий ранок. Yoshik Bandit опять вернувся на YouTube.
Короче, день середа, чергу не зайняли, вилітаємо на завоз.
Пацани, у нас же тут весна. Бам-бам-бам.
Сьогодні залітаємо з бабками там на труси, на бюстгальтера.
Зараз ми вже вилітаємо на завозик. Перед завозиком щось там поснімемо.
І ще на рушники там всякі. Так що все. Зараз їдемо на завоз, ну на хенд. Там малі, там кручамба.
Так що, пацани, всіх з возвращением.
Зараз щось вам підсніму. Все.
Щось камера якась полю. Опа, пацан, три. Так же получше.
Все, вилітаємо, пацани. Блять. Пацани, якщо буде якась суєта, ну на секонді там якась там піздалка чи ще щось, все будемо знімати, все будемо розказувати і ну, все буде Україна.
Що, пацани, ми вже приїхали на завозик. А там вже черга присутня. Зараз там якраз вже і ще один йожик у нас стоїть там на дирчику.
Отак ми йдемо, йдемо, йдемо. І опа-на, секонд-хенд. Пацани, вже он до Кручамба стартує. Довольний.
Короче, пацани, ми вже працюємо сразу на дві камери, пацани. Ще не замітив, на дві камери працюємо. Опа.
Ти що, чергу не займаєш, чи що? Я не знаю, я не знаю.
Вася, я щось не понял. Це ти, може, трохи попутав, ні?
Ні, це в натурі хуй. Ще й малі опаздують. Короче, людей дофіга є, поняв.
Я ти що, да? Іди нахуй.
Оце Simple Dimple. Що там?
Та це ужас.
Що не зайняв?
Ти йому займаєш.
Привет, малышня. Що там? Зранку пробіжка утрення чи що? Пару слов.
Як це ви не перші?
Знімаєш? Те що?
Воду.
Все? Кручамба вже як фу. А ну подивися. Став, що то фу. А ну надуйся, надуйся. О.
Вот такие прикольчик, пацаны, есть. Финский Дисквард. Такие, бля. Приколдес. Давай, обзор.
Обзор штанів.
Обзор штанов.
Тут у нас іде якась така легесенька красочка.
Блядь, обзор штанов, блядь, я дай тобі скажу. Береш отак. І так робиш.
Обзор штанов. Штани DSQR 2.
Дисквард.
Пацани. Законно таки брать?
Легі чек від Андрюліка.
Подожди, скільки годин? Бля, на бомжак треба йти.
Легі чек. На самому нормальному секонді стали максимально неприятно. Перший секонд нас не дуже сильно порадував, бляха. Самі бачили, де ми стояли. Зараз з парнями. І Андрюлік там десь подкатує, йдемо на другий секонд. Може, там щось повезе. Після секонда ще там щось поснімемо. Да, шляпа усата?
Ну, за нахуя?
Перед завозиком зайшли в АТБ, трошечки там щось випити чайочку, там, щоб, блядь, ну, швидше заліталося. Да, пацан три?
А своє фірменне?
Ні, це не все
І зараз що? Зараз ми стартуємо на другий секонд. Йоу. Чого не залітаєш?
Бо не займав.
Сюди? А ти чого не залітаєш?
Потому що жизнь така.
Ого, пацани, Андрій знімало.
Коротше, після завоза по пивку всі гран-при беруть.
Маліно.
Жіноча аудиторія. Нас, на жаль, ну, на вас речей немає. Але, коротше, точка, сезон. Пересопницька вулиця. Тут розпродаж стрінгів. 50 гривень.
Так все на стілінги.
Похуй.
Коротше, пацани, зайшли ми ще на економ, ще пару позицій взяли. Ще, пацани, зараз прийшли, зараз трохи посидимо на перекурчик і потім щось далі придумаємо, пацани. Всім добра. Опа. Трохи перекурили. Зараз вот прийшли на драмтеатр. Виложуємо вещи. О-ля-ля.
Йожик Стор, пацани.
Йожик Стор, пацани, бля. Ну що, пацани, сьогодні у нас по уловам ось такі от штани Puma. Чорні, невигорівші, нейлонові, на утяжечках, на карманжетиках, розмір елічка. Далі, пацани, у нас отакий от ходочочок, він бренду Nike. Такий біленький, чорний логотипчик, також розмір L. І отака от футболочка ззаді з принтом прорезиненим Коламбія.
Що знімаєш нам?
Як там тобі улови сьогодні?
Що знімаєш, не понял.
Блядь. Блядь, ну ти що, блядь, блядь.
Бля, громадське місце.
Вася, ти що, вообще там?
Громадське місце.
Ти як базариш, блядь, хочу знімаю, блядь, ти що?
Майже не можу поняти.
Як тебе звати? Андрій. Міша, як тобі сьогоднішні улови?
Гамно.
Гамно? Як оце на сьогоднішній завоз по десятибальній?
Я тебе ще хтось питав, я не можу поняти.
По десятибальній шкалі скільки?
Знімай, знімай.
О, это ти жорстканув.
Йожик Стор в залі.
Забабам! Спинка, блядь.
Будемо штанги гнуть.
Будем, будем. 100%. Мы, блядь, штанги используем замість вилок. Хаваем чисто.
Єп.
Ебани!
Mobbing, mobbing.
Aren't you a member of the yacht club?
Yeah, she get the dropping like some dead flies. Baby girl just to kill, she so.
Скажи пару слов для подписчиків.
Та що ти лесом? Ха-ха-ха.
Та це подписчикам, це не я.
Та нахуй.
О, скажи, купляйте.
Купляйте, хто хоче.
Почем?
Мадарі не наші.
Почем?
А?
Почем?
Бутылка водки и селедки.
Все, давай.
Держи.
А як з тобою зв'язатися? Куди писати?
А?
Кажи в інстаграм писати.
Там, де мене немає, там і пиши туди.
Все, добре.
Робимо переход на завтрашній день. Опа, пацантре. Ну що, добрий ранок. Сьогодні у нас четвер, новий день, новий завоз, новий секонд. Йоу. Коротше, бляха, харить те, що як вранці йдеш на завоз, ну таке, ну трохи дубео, холодовато, поняли. А вже як даже потім, як тільки виходиш після завозу, там пройде хвилин 20, вже все, вже підемо шмоткой, фоткай, то ну, вже починає трошки шпарить.
Приїхали на секонд, знімаємо чергу, ну вже взяли. Коротше, дивіться. Вже, коротше, сплять, понял? <laughs> Сплять. Тупо вже ночують під секонд-хендом. Так що такі діла. Так що все. Тут Кручамбо зробить такий жорсткий переход. І ми вже, коротше, стоїмо в черзі на завозі. Оп. Пацани, Антон, де пачками знімаємо сьогодні, поняли? Хто пачками не знімає, той не обслуговується, ще раз повторюю. Покажи, що взяв. О, конфіскація. Конфіскація. Томі, від Харді.
Та ні, якийсь таке. А на що ти забігав? Та сюди, дебіл.
Прикольно. Оп.
Коротше, пацани, сьогодні не густо. Коротше, якась шляпа, смок на галімих бірках. А такий якийсь прикольний лонг. І лакоста, світерок, XS. А тут що? О. Ого. А те що показує?
Що? А, блядь.
Ой, сорі. Келвін Кляйн, лампаси і зіпка.
Ну, це прикольно. Це, блядь, якийсь убожество.
Опана.
Пацани, всі пусті.
Ні, чого?
Пару слов.
Ну, типа, в мене був світерок Лакоста, типа, але він, вибачте, за мати уїб. А щоб його ніхто не взяв. Без нижніх, оказується.
Акімба. Показуй, що взяв на YouTube. Опана. Ральфи. Йо.
Ральфы, блядь, Берхаус и охуение Элисы.
Тупо місячна ЗП, да, чиясь.
Да.
Ну, а це охуєнно, ну.
Препода мого.
Осніцької?
Що?
Осніцької? <laughs> Ой, блядь. Ай-яй-яй! Ми хотіли в туалет!
Добре, бо я б ще 2 секунди і все.
Я обосрався.
Ну то я. А якби я не вспів би, що б я б тут.
Охорона! Охорона. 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 Пацани, є. Приватна територія. Сміття викидати заборонено.
Те що, завози херня, сьогодні жирних ловів нема, ми з Андрієм вже зараз сидимо на кофе-брейку. Надіємося, завтрашні завози були получше. Завтрашні завози, думаю, будуть були лучше, так що зараз ми робимо переход.
Всю подругу
Ну, та ні, сьогодні. Робимо переход. Робимо переход, і ми вже завтра, п'ятниця, буде наступний день. О, пацани, що там, добрий ранок, сьогодні у нас п'ятниця. Вот, вилітаємо на секонд, останній день. Короче, що вже сказати? Менше слов, більше дела. І погнали на секонд. Ну що, пацани, бля, ще трохи і будемо в чергу входити, да?
Я помню. Играем паб, блядь, кричит. Ну да.
Все хуйня. Опа. Опа, ще такий прикольчик. Короче, пацани, все, сходили на економ. Вот, зараз йдемо в АТБ пить каву. І потім покажемо наші, точніше, улови. Але перед цим, Андрюлік, пару слов.
Точно не сорвано.
Ти чого? Ти чого? Так що случилось?
Хуйня, блядь.
Ну а що? Ви як общаєтесь? Майте повагу, може. То може майте повагу, ні? Нормально общатися. Він нормально попитав, він нормально сказав, ви маєте повагу. Скажіть нормально. А не абетка, абетка, азбуку. Коротше, пацани, дивіться, ситуація така. Коротше, бачите малюнок? Тут нічого немає. А це все полароїд, да?
Да. Каже тут.
Да. О, бачите? Оп. Оп. Ну на, привіт.
Телефон, телефон.
Кепки ще падають.
Блядь, а типу. Дай розкажу.
Не, ну це інтересно просто.
Та не ори, блядь, сука. Ти кричи реально, так робиш, нахуй.
Ти ж ніхто не рже. Я ж просто спитав.
Та тебе з тобою ніхто не говорить.
Розказуй далі, ну.
Не вмикайся, я йому розказую, його можу притягнути. Їбало наїжджати, що нахуй. Що за ті вопроси, ти ще не казав, нахуй. Це от, блядь, не провоцируй.
Ну дай.
Я кажу, твою мама не казала, Гагарін долітався, ти піздився, не пізди піжі не йди. Зачем ти провоцируєш?
Це ти з Венома набрався всяких фраз?
Які нахуй? Да, з Веном. А ти що, типу, Бетмен чи що?
Я не Бетмен,
Чи ти що, за пацанами нахуй, що ти б мені почув? Я ж 2,5 рази перестав нахуй.
ви на Венома похожі.
Мені щоб я так в дитинстві, як приколи казав, зараз до старших, блядь, як зараз молодіж, то каже, зараз мечта бути космонавтом, збирав. Що ти, блядь, хочеш мені вообще?
Та мені похуй.
То Бог хтось, Богу теж буває больно, да? Сам походи повийобуйся.
Ну що, пацани, п'ятниця нас не дуже сильно порадувала. Тільки ось такий найчик на білих бірочках, нова колекція, такий найчик і ззаді отакий у нас логотипчик. Коротше, да. О! Так що таке, пацани, шляпа, завози. У нас там Дудець, Віктор Дудка. І шляпа усата.
Ну нахуй да ти за...
А?
Олівку мені дай.
Олівкою ні. Що по шмоту є?
Нема.
Чого?
Шолом продав.
Хто продав?
Шолом знайшов вчора, позавчора.
Чи ти мені колонку не продав?
Нема колонки.
А чого не продав мені?
Крали.
Крали? Ти ж казав, продав.
Крали?
Та пізда.
Я шолома вчора продав.
Кого?
Шолома на мотоцикла.
Почем?
120 гривень.
Єбать, я би в тебе за 500 би купив би.
Ну там этого не було.
Візора?
Скла.
Ну візора. То що?
Ну, типа цей не було, але він великий, 57 розмір. Алло. Типа алло.
Ого.
Ну, фірма як воно? Дай.
АГВ?
Ні, чи що ззаді пише?
Дот?
Дайсон, о.
Дайсон?
Да, типа ти такі великі такі.
Єбать.
Шолом.
Дайсон. Я понял. А що в тебе ще буде по шмоту?
Нема.